Ранок п'ятниці, ще один чудовий день.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Останній випуск цього тижня, бо нарешті
П'ятниця, п'ятниця!
VG Entertainment, ті, що колишні
Восток.
автори Сурваріуму, а також екс-працівники старої GSC, що закрилась у 2011-му.
Це з минулого життя. Воно не таке кльове, як ти уявляєш.
У своєму інстаграмі почали тизерити нову гру, котра має бути на диво не онлайновою, а сюжетно орієнтованою.
Як бачите, сюжет заманює гравців, а казино виманює в них гроші.
Чудове поєднання мистецтва і комерції.
Xbox офіційно анонсували Developer_Direct, на якому показуватимуть Doom The Dark Ages, South of Midnight, Clair Obscur Expedition 33, а також ще одну якусь таємничу гру.
Рот на замок, ключик в Йордан.
Застартує ця трансляція 23 січня о 20:00.
Коли ви бачили? Ввечері, зранку?
Ночью.
Вархорси опублікували ще один коротенький монтажик, що показує бойову систему Kingdom Come 2.
I will come.
В паровій крамниці дядька Гейба з'явилася сторінка другої частини Last of Us, яка виявилась дешевшою за першу.
А чого так дешево? Я чогось не добачаю.
Нотч раптово повідомив, що Minecraft 2 не буде.
Ні, чекайте, я передумав.
Ubisoft вирішили ще раз перенести тіньових асасинів з 14 лютого на 20 березня.
Вони вже давно.
Так.
Поганий знак.
Отож.
Bloober Team поділились подробицями Cronos The New Dawn. Кажуть, що гра надихалась Резидентами, Сайлентами та Дарксолусами. Особисто я там розгледів нотки Dead Space. Події гри відбуватимуться у Польщі, в неназваному місті Нью Даун, котрий надихався реальним Краковом.
Всі дороги зараз ведуть в Краків.
Нагадаю, що проєкт на старті матиме офіційну українську локалізацію.
Респект і уважуха.
Різноманітні журналісти вже помацали ретро-консоль від Atari.
Так, нова інструкція. Не мацати різну хрінь.
Портативка цікава, must have для поціновувачів старих забавок.
Оце воно!
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
До понеділка. До понеділка, так.